Це відкритий конкурс, покликаний посилити присутність європейських мов у ШІ. У проєкті може взяти участь і Україна. Наші організації мають шанс отримати фінансування до п'ятдесяти тисяч доларів. Як зазначає президент Microsoft Бред Сміт, сьогодні більшість даних для мовних моделей походить із англомовного веб-контенту, часто з американським поглядом на світ, що, ну, цілком очікувано. Це створює культурний і комерційний дисбаланс, який загрожує мовному різноманіттю Європи. Lingua запрошує дослідників, неурядові організації, культурні інституції та стартапи створювати якісні відкриті датасети для мов із обмеженими цифровими ресурсами, ну, зокрема, якраз української. Проєкти, які пройдуть відбір, отримають до п'ятдесяти тисяч доларів на збір даних, обчислювальні кредити Azure на період до двох років, а також технічну підтримку від партнерів. Подати заявку можна до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.